На захопленій Росією частині Запорізької області почали працювати окупаційні суди. Репресивна система швидко включилася в роботу. Судді з Росії та колаборанти виносять завідомо неправосудні рішення стосовно цивільного населення. Херсонська область в цьому плані поки що пасе задніх, але це ненадовго. Досвід йде з Криму, де й на минулому тижні окупаційні судді винесли чергову порцію незаконних покарань для українців. У січні Центр журналістських розслідувань розповідав про те, як окупанти готуються запустити на підконтрольних їм територіях систему так званого правосуддя. Юридично тоді був створений тільки один суд – Запорізький обласний, який очолив росіянин Роман Батершин, колишній виконуючий обов'язки голови Смоленського, а потім голова Саратовського обласних судів. На папері ситуація залишилася незмінною. В російському реєстрі існує тільки цей Запорізький обласний суд. Але фактично вже працюють і інші. На Запоріжчині росіяни запланували 8 судів. 6 із них будуть судами загальної юрисдикції. Це вже згадуваний Запорізький обласний суд, а також Бердянський, Василівський, Мелітопольський, Пологівський та Енергодарський районні суди. І хоча в російському реєстрі юридичних осіб ми їх поки що не бачимо, вони вже діють, підтримуючи окупаційний режим. Про це публічно повідомив гауляйтер Мелітопольського району Андрій Сигута.
Уже заработали они?
Суд заработал, а нотариальная палата должна заработать вот буквально, вот ждем со дня на день.
Створений окупантами городський суд Мелітополя взяв під варту місцеву мешканку, яку ФСБ обвинувачує у фінансуванні тероризму. Нібито жінка через онлайн-банкінг переказала 100 тисяч гривень полку Азов та Збройним силам України. Санкція цієї статті Кримінального кодексу Росії передбачає позбавлення волі від 8 до 15 років або ж довічне ув'язнення. Окупаційний Василівський районний суд також почав ухвалювати рішення. Як повідомляють місцеві проросійські телеграм-канали, двоє місцевих мешканців були оштрафовані по 30 тисяч рублів кожен за те, що вигукували антиросійські гасла. Співробітники російської поліції затримали 28-річного чоловіка та 18-річну дівчину, які критикували проведення так званої спеціальної військової операції. Окупаційний суд застосував до них статтю з російського адмінкодексу і покарав штрафом. У Бердянську окупаційний суд оштрафував місцевого мешканця на 15 тисяч рублів за те, що той намалював на зупинці антиросійське гасло. На сьогодні ці вже діючі структури окупаційного правосуддя не мають сайтів чи інших онлайн-ресурсів, де можна було б знайти персональні дані суддів, які ухвалюють такі рішення. Однак джерела Центру журналістських розслідувань назвали кілька прізвищ людей, які прислужують окупантам у Мелітополі, сприяючи формуванню російської судової системи. Відомо, що на співпрацю з ворогом пішли дві судді місцевого Мелітопольського суду. Тамара Міщенко стала заступником голови окупаційного суду з кримінальних справ. Відтак саме в її віданні будуть знаходитися справи про ув'язнення українців за сфальсифікованими ФСБ та слідкомом справами.
Заступником голови окупаційного суду із цивільних справ стала Наталія Купавська. У серпні 2022 року вони потрапили у кадр в сюжеті про вступну кампанію до фейкового університету, створеного росіянами на базі чотирьох захоплених вищих навчальних закладів Мелітополя та Бердянська. Окупаційним керівником судового апарату на Запоріжчині місцеві пабліки називають адвоката Дениса Костирю. Важливий момент: обидві судді-колаборантки, і Купавська, і Міщенко, раніше працювали в Мелітопольському міськрайонному суді та одночасно пішли у відставку восени 2021 року. Обидві окупаційні судді все ще отримують щомісячні грошові виплати з українського бюджету в сумі близько 100 тисяч гривень. Пропозиція про скасування цих виплат надійшла від Ради суддів України у серпні 2022 року, але на той час Вища рада правосуддя все ще не була сформована. У січні цього року ВРП вже була сформована, але рішення щодо позбавлення суддів-колаборантів цих виплат ми поки що не знайшли, тож звернулись з відповідним запитом. Захоплена частина Херсонської області у процесі створення окупаційних судів наразі пасе задніх. В російській юрисдикції зареєстрований тільки Херсонський обласний суд. Його очолив колаборант з Криму Антон Власенко, колишній суддя Сакського міськрайонного суду. В Україні він уже є обвинуваченим у кримінальному провадженні про державну зраду. З допомогою таких як зрадник Власенко, Росія будуватиме репресивну судову систему на півдні за кримським прикладом. Причому так склалося, що завідомо неправосудні вироки у справах мешканців Херсонської та Запорізької областей постановлялись саме в Криму. Туди у спецблоки сімферопольських СІЗО вивозили раніше викрадених мешканців півдня, бо саме Кримське управління ФСБ фабрикувало на них фальшиві обвинувачення у тероризмі, екстремізмі, диверсіях та участі в неіснуючих збройних формуваннях. Згадаємо лише останнє рішення цих судів. 17 лютого окупаційний Джанкойський районний суд призначив 8,5 років позбавлення волі Олексію Кисельову, екс-командиру корабля ВМСУ «Славутич», військовому пенсіонеру, волонтеру та громадському діячеві. ФСБ обвинуватила його в фантастичному злочині – організація морської блокади Криму шляхом перекриття Керченської протоки металевими тросами, а також в участі в неіснуючому збройному формуванні батальйон імені Номана Челебіджіхана. Так званий Київський райсуд Сімферополя оштрафував активістку Українського культурного центру Галину Балабан на 2000 рублів за пост у соцмережі 2018 року. Перед цим у неї провели обшук і затримали на весь день. Росіяни використовують систему так званого правосуддя для терору мирного населення. Обшуки, протоколи, затримання, вироки та штрафи за абсурдними та сфальсифікованими обвинуваченнями вже стали звичним явищем для окупованого Криму. Тепер репресивна російська судова система поширюється і на новоокупованих територіях півдня України. А на сьогодні все. Якщо вважаєте нашу роботу корисною і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань і вільну кримську журналістику, підписуйтесь на наш канал в YouTube, сторінку в Facebook та поширюйте достовірну інформацію серед ваших друзів. Побачимось!